В ефірі першого золотого телевізійна школа для батьків «Маленькі дорослі». Наш проект створено для активних і люблячих батьків, які намагаються робити все для максимально комфортного життя малюків, при цьому не забуваючи і про себе. Маленькі дорослі – це ваш компас у вихованні, розвитку і формуванні дітей. Сьогодні в програмі «Увага! Перша в Запоріжжі телешкола для дітей оголошує набір. Остання колекція «Осінь-зима двадцять дванадцять» для маленьких дітлахів, а також яким чином необхідно підбирати одяг для майбутніх школярів. Крім того, за мить у програмі «Маленькі дорослі» не пропустіть мода для майбутніх матусь. До уваги всіх люблячих батьків та кмітливих дітлахів. Телеканал ТВ-Голд і телевізійна школа для батьків «Маленькі дорослі» оголошує набір до першої в Запоріжжі телевізійної школи для дітей. В нашій телешколі кожна дитина набуде навичок комунікабельності, впевненості у собі, набуде досвіду у телевізійній журналістиці, спробує себе як тележурналіст і телеведучий, оволодіє навичками акторської майстерності. Відповідно до вікових особливостей дитини навчання відбуватиметься за трьома напрямками. Молодша група Baby ті ві Gold для малюків віком п'яти-восьми років. Середня група Kids ті ві Gold для дітей віком дев'яти-дванадцяти років. Доросла група Junior ті ві Gold для дітей віком від тринадцяти років. Організація занять в телешколі передбачає теоретичні і практичні заняття, групові ігри, тренінги, рецепції, телепостановки, телезйомки, екскурсійні заняття. Довідки за телефоном нуль шістдесят сім шістсот дев'ятнадцять сорок два вісімдесят. Або надсилайте заявки за електронною адресою бебі собачка ті ві голд крапка ком крапка ю а.
Клуб-магазин «Чудо-Юдо» подарує незабутні свята. Тільки у нас понад трьохсот моделей різноманітних карнавальних костюмів для дітей від двох років та дорослих. Також ми пропонуємо замовлення справжніх Діда Мороза та Снігуроньки. Чекаємо вас за адресою проспект Леніна, п'ятдесят вісім, навпроти театру імені Магара. Довідки за телефонами сімсот шістдесят чотири сорок два двадцять вісім, сімсот шістдесят чотири двадцять чотирнадцять або нуль шістдесят вісім чотириста сорок шість п'ятдесят шість шістдесят шість. Подробиці на сайті три дабі крапка чудо крапка ком крапка ю а.
Усе найкраще дітям – ось девіз магазину «Дєтушки». Ми створені спеціально для того, щоб ви могли не тільки обрати недорогий дитячий одяг, але й дозволити своїм дітлахам бути найгарнішими та найстильнішими. Немає більш приємного для батьківських очей видовища, ніж радісна і охайна дитина, якій ніщо не заважає пізнавати навколишній світ. Різноманітні колекції, широкий розмірний ряд, яскраві і цікаві моделі, а також висока якість. Ось що помітно відрізняє нас від інших. Магазин «Дєтушки» представляє дитяче вбрання до будь-якого сезону та на всі випадки життя, як для хлопчиків, так і для дівчаток. В нас ви знайдете останні колекції найвідоміших світових брендів, здебільшого польських та іспанських, таких як Войчик, Майорал та багато інших. Асортимент магазину «Дєтушки» напрочуд широкий, тут представлені найрізноманітніші спідниці, сукні та сарафани, джинси, штани, сорочки та светри. Ну і, безумовно, верхній одяг, куртки, плащі, реглани, шубки і модні аксесуари, а саме стильні шапки, шарфи та рукавички. Ми пропонуємо не тільки повсякденні вбрання, а й святкові сукні та костюми, в яких ваші дівчатка виглядатимуть наче справжні принцеси. Висока якість одягу та незвичайний дизайн – основні складові, які приваблюють сучасних батьків. Розмаїття стилів, яскраві кольори, веселі принти та цікаві фасони. Все це чекає на ваших маленьких модників в магазині дитячого одягу «Дєтушки». Чекаємо на вас за адресами: вулиця сорок років Радянської України, вісімдесят два, вулиця Перемоги, три та по вулиці восьмого березня, чотирнадцять, що на зупинці Гортоп.
До традиційної системи дошкільної освіти нині приєдналася когорта дитячих центрів розвитку, де навчання відбувається за трьома напрямками – базові заняття із загальних знань, інтелектуальні та творчі. Великим плюсом у роботі центрів є розмаїття видів діяльності, що задовольняють різні інтереси, схильності і потреби дитини, а також особистісно орієнтований підхід до дитини, створення ситуації успіху для кожного янголяти. Про один із таких центрів наш наступний сюжет.
Усі дітки талановиті від народження. Потрібно тільки систематично підтримувати та розвивати їх здібності. А як це робити правильно, знають у Центрі розвитку дітей «Ангелочок». Ми працюємо з дітками від одного до трьох років. Саме тут ваша дитина точно не засумує, знайде нових друзів, розвине власні таланти і, відповідно, весело та корисно проведе час.
Ми працюємо у найрізноманітніших напрямках: малювання, ліпка, аплікація, музика, співи, танці та безліч розвиваючих і захоплюючих ігор. Під час перебування дітей у центрі батьки відпочивають. На кожному занятті відбувається процес пізнання нового і формування власного світу дитини. Діти не втомлюються, вони будують свій світ на основі отриманої інформації з програми та із задоволенням приходять на наші заняття знову і знову. Центр розвитку дітей «Ангелочок» – це атестовані, досвідчені педагоги та ідеальні умови для комфортного перебування ваших дітей. Люблячі батьки можуть пересвідчитись у цьому, отримавши повний відеозвіт перебування вашої дитини у нашому центрі.
Ему здесь понравилось, поэтому я с удовольствием отдам сюда своего ребенка. Здесь хорошие специалисты, домашняя обстановка.
Чекаємо на вас за адресою вулиця Перемоги, сімдесят дев'ять А.
Магазин «Матуся» пропонує вагітний одяг, який не буде великим на ранніх термінах і не малим на останніх. Одяг для вагітних, який підійде для будь-якого типу фігури і на будь-який гаманець. Навіть процес примірки вагітного одягу принесе вам масу задоволення. А що нам радять сучасні дизайнери, це сукня із завишеною талією. Вона підкреслить вишуканий бюст, що під час вагітності набрав особливо привабливих форм, а також забезпечить максимальний комфорт вашому малюкові. Нічого не стискає перших рухів, а під легеньким покривалом тканини йому, а може їй, буде дуже ніжно та затишно. Крім того, сукня за версією зірок подіумів і наших любих чоловіків вважається найжіночнішим елементом гардеробу. Прикрашена шовковою шаллю або великим атласним бантом під грудьми, вона завжди і всюди зробить вас неперевершеною. Її можна одягнути як на прогулянку містом, так і на відвідини дорогих родичів. Словом, неймовірно універсальна штука, без якої просто неможливо обійтися.
Наближаються новорічні та різдвяні свята. Крамниця модного одягу «Матуся» щиро вітає всіх. Бажає найміцнішого здоров'я, здійснення заповітних бажань, побільше тепла і любові у ваших серцях. Та запрошуємо вас завітати до «Матусі». Саме тут ви знайдете зручний і стильний одяг для вагітних від найкращих виробників. Вже не перший рік Матуся дотримується правила: всі жінки мають виглядати стильно і красиво під час вагітності. І з таким яскравим зручним вбранням від крамниці «Матуся» це легко здійснити. Досвідчені працівники нададуть вам кваліфіковану пораду у виборі індивідуального одягу та спеціалізованої білизни для вагітних. Ще не так давно вважалося, що одяг вагітних жінок повинен приховувати животик жінки. Зараз погляди значно змінилися. Сучасна вагітна жінка веде активне життя, Працює, подорожує, відвідує світські заходи, тому зараз одяг для вагітних не лише зручний, але і модний. В такому одязі ви будете себе почувати настільки зручно і добре, наскільки це можливо у зв'язку з тим, що у вас починає збільшуватися вага і розмір животика. Але це зовсім не означає, що ви не зможете знайти саме такі речі, які звикли носити і до вагітності. Стильні, вишукані і в той же час багатофункціональні, як на кожен день, так і для святкових подій. Сьогодні ви можете відчувати себе ніжною і тендітною в сукні пастельних відтінків. Завтра виглядати енергійною і активною в зручному повсякденному одязі. А післязавтра вам захочеться відправитися на дружню вечірку у стильному комбінезоні. Вагітні жінки такі примхливі, але кожне їх побажання безумовно здійсниться у крамниці «Матуся». Адреса: вулиця Перемоги, сорок дев'ять. Зупинка транспорту вулиця Нижньодніпровська.
І наостанок поради для люблячих батьків. Якось Лев Толстой сказав: будь правдивим зі своєю дитиною, інакше привчиш її брехати. А ми бажаємо вам залишатися з нами і не пропускати наших корисних порад. Хай щастить вам і вашим дітям!